Це нам отуди підніматися, аж на самий-самий-самий верх. Отам якісь. <gasps> Ух ти! Щуряки якісь. <laughs> Блін, мені не подобається, що тут стільки павутини. Ю! Твою! Такс. У киці прокачаний навик скритність. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо там. Ти мені брехав. Скажи. А ти наступиш на оцю штуку? Давай. Ти молодець. Бемц. Ой. Алло. <laughs> Хорош.